Exchange Group.
Добрий день всім. Дякую за увагу, дякую організаторам за те, що запросили мене знову. Трошки нагадаю, що таке компанія London Stock Exchange. Ви, мабуть, в принципі, знаєте її як одного з найбільших операторів в світі, які надають інформацію про фінансові послуги, акції, облігації і таке інше. Але крім усього того, маємо ще і підрозділ, який займається аграрними дослідженнями. І в переліку наших основних завдань це аналіз погоди, оцінки врожаю, аналіз торгових потоків в світі, а також виробництво цінових індикативів. Наші спеціалісти знаходяться в основних регіонах, ключових. Це і Південно-Східна Азія для тропічних олій, це і Чорноморський регіон, і Європа, і Америка. Тому ми намагаємося бути на тій самій хвилі, що і ринок в конкретних регіонах. Отже, сьогодні про ситуацію в Європі. Геополітика, регуляція та макроекономіка. Одним із основних факторів, який драйвить, який визначає все, що відбувається зараз на європейському ринку і олій, і олійних, це директива щодо боротьби з знелісненням лісів, європейська директива EUDR. На жаль, вона така довго має історію, вона була відкладена на один рік, і вона внесла дуже багато незрозумілості, неточності, невпевненості на ринок.